Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Вчора відбувся нарешті матч, перший матч Україна проти Бельгії. Це у нас шлях до підвищення в групу А Ліги націй. І це перший матч, який завершився вчора з рахунком три один. Несподівано наша збірна перемогла з великим рахунком збірну Бельгії. Почали вони здорово, потім пропустили першими, але здобули вольову перемогу з рахунком три один. Забивав Гуцуляк, Ванат і Забарний. А за Бельгію забивали один лише Лукаку з передачі Кевіна Де Брюйне. І початок матчу був класний, але потім трошки підздали і почали хвилюватись ми, вболівальники, але все сталося дуже навіть непогано, я б сказав, перевищили очікування, тому що я думав, що Бельгія більш небезпечна команда, але по статистиці ми бачимо, що у нас Бельгія не создала навіть один ікс джі, хоча ікс джі це не головне, але все-таки два і вісім ікс джі у збірної України. По ударам Україна попереду дванадцять на вісім, по ударам площину сім на чотири. Повз ворота також була більша Україна чотири проти трьох. Ну і сейви голкіпера у нас тут була дуель Куртуа проти Луніна і три чотири на користь Куртуа. Більше сейвів було у бельгійської збірної. Гравцем матчу став Кевін Де Брюйне, вісім, сім і вісім його оцінка, на його рахунку асист. Також асистом відзначився Зінченко і все. Далі не було більше асистів у нас. Також дебютував у нас Єгор Ярмолюк за національну збірну, це його перший матч. Ну і Сич, який, до речі, замінив Коноплю з травмованого, також травмувався, і замість нього якраз Ярмолюк і вийшов. Тож вітаємо збірну України з перемогою. Це перший матч із двох. Наступний поєдинок пройде двадцять третього числа. І там головне не повторити долю наших минулих матчів плей-офф. Це не має таку важливість, як чемпіонат світу чи Євро, але все-таки буде приємно бачити нас в дивізіоні А. Також до інших поєдинків Ліги націй вчора відбулись четвертьфінали Ліги А, так сказати. І тут Хорватія перемогла Францію з рахунком два нуль, Данія перемогла Португалію з рахунком один нуль, Італія програла Німеччині з рахунком один два і Нідерланди два два з Іспанією зіграли. Це четвертьфінали, а також ще відбулися перехідні матчі до Ліги B, C та A. Ось результати на ваших екранах. Тут, в принципі, окрім збірної України, ніхто не цікавить. Тому пропоную завершити огляд цього відео на цьому матчі, на нашому. Тут можна сказати, до речі, про заміни Реброва. Все-таки він їх виконав вдало, і два якраз хлопці, хто вийшов на заміну, зробили два голи. Тому цього, цей матч він по замінам провів дуже вдало. І випустив їх, до речі, не на вісімдесятій хвилині, не на сімдесят п'ятій, як завжди, а на шістдесят другій, в принципі, коли Ну так, стандартне вікно для замін. Тут у нас в Бельгії сталася подібна ситуація. На сімдесятій, на вісімдесятій хвилині вони тільки почали робити заміни. Тож, такі справи. Перший матч за Україною, другий побачимо. До зустрічі на огляді другого поєдинку. Бувайте!